Чи бувало у вас таке, що розум просто тікав? Серце калатає у грудях, тисне, а думки як вихор, не зупинити. Може, це тривога, може, перевантаження, а може, просто життя збило з ніг в одну мить. У такі моменти не потрібно боротися з думками, потрібно повернутись до тіла, до теперішнього моменту. Саме тут працює метод п'ять чотири три два один. Простий, науково обґрунтований і несподівано ефективний. Я сама використовую його під час стресу, після безсонних ночей, у ті миті, коли тіло тут, а я ні. Як психолог я бачила його силу в дії. Цей метод допомагає при щоденному стресі, тривожності, П Т С Р, станах відчуження і дисоціації, або просто в ті миті, коли все здається забагато. Коли нервова система перевантажена, мозок переходить у режим виживання. І ви можете відчувати, що втрачаєте контроль. Але насправді ваше тіло намагається вас захистити. Воно просто трохи перебільшує. Саме тому заземлення працює не на рівні думок, а на рівні відчуттів. Воно каже: дивись, я в безпеці, я тут, я дихаю. Метод п'ять чотири три два один звертає увагу на відчуття і допомагає вийти з бурі. Тож попрактикуємося разом. Тобі не потрібно робити нічого ідеально. Просто залишайся зі мною. П'ять. Побач. Подивись навколо. Назви п'ять речей, які бачиш. Не поспішай. Нехай погляд розм'якне. Тінь, горнятка, складка на шторі, цятка на стіні, твої руки. Нехай очі торкаються речей, як крильця метелика. Просто дивись, ти тут. Чотири. Відчуй дотик. Відчуй чотири речі, яких можеш торкнутись. Підлога під ногами, тканина на шкірі, прохолода столу, тепло долоні. Натисни пальцями і відчуй, як щось натискає у відповідь. Твоє тіло тут, воно тримає тебе.
Три. Почуй. Прислухайся до трьох звуків. Далекий шум машин, власне дихання, легке гудіння простору. Нехай світ доторкнеться до тебе звуком. Ти не один. Два. Відчуй запах. Спробуй помітити два запахи. Може, це чай, або светр, або повітря в кімнаті. І навіть якщо зараз нічого не вловлюється, це теж нормально. Відсутність – це теж відчуття. Один. Смак. Прислухайся до себе. Що ти відчуваєш на смак? Присмак кави, м'ятної цукерки або нічого. І це теж нормально. Просто зверни на це увагу. Ти є. Ти в тілі. Ти в моменті. Ви зробили це. Ви повернулися до себе. Можливо, частково, можливо, повністю. Але щось змінилося. Вам не потрібно боротися зі своїм розумом. Ви можете заземлитися у тілі. Ви можете знову і знову повертатися додому, до себе. Запам'ятайте, ви не ваша тривога, ви не ваша травма і не той хаос, що навколо вас. Ви щось інше, глибше, не злам, а серцевина, не тиша, а присутність у тиші. Ви ще тут, і цього достатньо. Збережіть цю вправу і поділіться нею з тими, кому вона може допомогти. Можливо, інші мої відео також стануть вам у пригоді. Підтримати мою роботу можна на Патреоні, посилання в описі під відео. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!